Про мій досвід спілкування із психологами в плані так званої терапії. Один раз мені довелося сходити до психолога, і з тих пір, відверто кажучи, я доволі скептично ставлюся до цього. Так, можливо, питання у фахівці або моїй упередженості, але не суть. Справа в тому, що, принаймні для мене, такий підхід вирішення своїх внутрішніх питань видається не до кінця обґрунтованим, адже дуже часто, щоб вирішити свої внутрішні перипетійні питання, потрібно настільки глибоко зануритися у себе, настільки добре знати причини та наслідки тих чи інших вчинків у своєму житті, що ти й сам не впораєшся із цим, що вже казати про людину, яка тебе бачить вперше. Тобто я не виключаю, що професійний психолог справді може допомогти. Я про себе зараз, виключно про себе. Але для цього йому доведеться провести доволі глибоке знайомство зі мною та моєю історією. Інакше він буде вимушений діяти та керуватися якимись шаблонами, які, вочевидь, працюють на середньостатистичній людині. Але бувають виключення, і якщо моя проблема попаде у вибірку виключень, такий підхід буде абсолютно неефективним.